Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось такий браслет на станочку, який ми зробили власноруч. Застібається наш браслет на ось такі два кільцевики і ширина в готовому вигляді два з половиною сантиметри. Ткати браслет буду за ось такою схемою, що подана. Ви ж можете обрати схему свою, але не забуваємо, що ниток ми на станок намотуємо на одну більше, ніж бісеринок у нашій схемі. І, відповідно, на схемі в мене тринадцять бісеринок, це приблизно два з половиною сантиметри ширини браслета.
Розпочинаємо ткання нашого браслета. Що нам потрібно для роботи? Звичайно, сам станочок власноруч зроблений. Бісер, у мене він буде двох відтінків. Це будуть ось такі зажими, скажімо, чи застібка по обидва боки. Як визначити ширину, ви маєте, в принципі, знати із бісеринок, скільки бісеринок лягає на ту, ту ширину застібки, яку ви купили, або ж це вже можна визначити, коли ви почнете ткати свій браслет, у вас, відповідно, ось ця ширина набагато зменшиться, оскільки ми не можемо її зараз зробити вужчою, тому що ось ці прорізи потім у нас порвуться в одну чи іншу сторону. І тоді ви будете знати уже згодом, яка застібка шириною вам потрібна. Також нам потрібні будуть різачок, нитки для бісеру. Мені потрібні ще будуть, мені потрібні ще будуть ось такі дві голки. Довжина їхня десять сантиметрів. Чому такі? Тому що такими голками мені зручно працювати. Однією я буду фіксувати перший ряд, іншою я буду протягувати і відразу цілий ряд, тобто голки мені вистачить. Ще для того, щоб заправити кінці ниток, мені потрібні будуть звичайні голочки для бісеру, уже коротший варіант. Ну і, власне, сама схема. У мене нанизано чотирнадцять ниток. І, власне, розпочинати я буду своє ткання із середини.
Посередині наших ниток прив'язуємо робочу нитку та зав'язуємо два вузлики. З цієї точки ми розпочнемо ткання браслета.
Далі за схемою набираю на голку потрібну кількість бісеринок та протягую попід нитки. І після цього розташовую кожну бісеринку між двома нитками. Цей етап є найважливіший і е, такий трудоємкий, скажімо, тому що тут потрібно розподілити правильно, так, щоб всі бісеринки лягли знизу, а голкою ми повернулися у зворотньому напрямку уже поверх бісеринок. І на цьому етапі важливо не пропустити нитку на кожній бісеринці. Підтягуємо нитки таким чином, щоб утворилася справжня ширина нашого браслета. Я підтягую лівою рукою, а правою я беру допоміжну голку і просуваю у цей ряд. Це буде фіксуючий такий елемент, скажімо, для того, щоб у нас рядок не з'їжджав ні праворуч, ні ліворуч, а тримався рівно. Знову добираю потрібну кількість бісеринок, влаштовую їх у нитки та, власне, повертаюся голкою, закріплюю у зворотньому напрямку. І так, рухаючись до кінця мені потрібної схеми. Не забувайте, довжина вашого готового браслета має бути довжині вашого зап'ястя або трошки менше, оскільки в нас ще залишиться місце для застібки. Тому, коли ви будете працювати над браслетом, не забувайте проміряти лінійкою цю величину. Якщо плетете від середини, то у два боки.
Я завершила плести браслет в одну сторону і продовжую в'язати з середини тепер до верху. Знову ж таки зав'язую вузлик на два і залишаю кінці нитки не досить короткі, для того, щоб мені було зручно заправити їх після роботи. І далі, рухаючись за схемою, плету до верху, знову ж таки, нитки протягую, не нитки, а нитку з бісером протягую попід нитки і зверху закріплюю голкою у зворотньому напрямку. Працюю так до кінця ряду. Далі будемо фіксувати край браслета ниткою, для того, щоб не в'язати вузли. Мені такий спосіб обробки подобається більше. Ось так він виглядає, подивіться, в готовому вигляді. І зараз ми на наступному кінці браслета розберемо, як це зробити. У нас залишається нитка з голкою, і ми зараз, чередую, чергуючи ось так по одній нитці, одну захопили, одну зверху, одну знизу. І так до кінця ряду ми просуваємо голку. Далі таку ж саму операцію повторюємо в зворотньому напрямку, нібито плетемо як сіточку чи корзинку. Ось таке, як нагадує, воно дещо полотняне переплетення. І таким чином проплітаємо десь чотири-п'ять рядів. Закріплюємо нашу нитку, для цього я повертаюся у останній ряд бісеринок, а потім у зворотньому, у зворотньому напрямку я ще виведу голочку десь посередині та обріжу нитки. Ми завершили роботу над нашим браслетом, і на цьому етапі ми повинні заховати ось оці всі кінці десь між бісеринками, рухаючись до центру та повертаючись назад. Єдине, що тут треба, на що звернути увагу, ниточку бажано виводити з голкою десь посередині браслету, а не на кінці. За допомогою клею секунда я промащую ось ці краї, які ми щойно проплели. Дуже гарно, але намагаючись не виходити за бісеринки, і чекаю до повного висихання.
Ось так гарно і акуратно виглядають краї. Для того, щоб браслет закріпити в таку застібку, це найзручніша, мабуть, застібка, тому що вона захвачує як не тільки край виробу, а ще й останній ряд бісеру, так буде міцніше триматися браслет. І ось так ви складаєте докупки усі ці деталі для того, щоб потім була готова застібка. Ось так виглядає, я вже це зробила поза кадром. Далі ми зрізаємо усі нитки на браслеті. Я це роблю ось так поверх, і потім дуже зручно знімати залишки ниток з коробок. І наше завдання обрізати рівненько попід самий край, оброблений клеєм, усі зайві ниточки з одного боку та з іншого. Одягаємо нашу застібку. На цьому етапі, ще раз наголошую, можна скласти таким чином, щоб захопити ще ряд бісеринок. Так буде триматись міцніше. Але в мене ряд гарно проклеєний клеєм, тому ось такий варіант також підходить. Зажимаємо вільний край кільцевика, який був відігнутий. Можна це зробити руками, можна за допомогою плоскогубців чи круглогубців, вірніше. І ось таким чином ми з вами отримали чудову, прекрасну річ для себе чи у якості подарунка для близької нам людини. Творіть з любов'ю, у вас обов'язково все вийде.